Брати і сестри, текст, який я прочитаю, записаний у посланні до Євреїв, дев'ятий розділ, вірш двадцять восьмий, перепрошую, двадцять сьомий. Послання до Євреїв дев'ять, двадцять сім. Слова, які всі ми, я думаю, дуже добре знаємо. Написано тут так. І як людям призначено один раз померти, а після цього суд. Друзі, проповідь, яку я хотів би сьогодні сказати, я її назвав так: підготовка до смерті. Ем, чи актуальна ця тема, ну, розважте самі, е, чи важлива вона, чи необхідна. Е, якщо хтось вважає, що для нього ця тема зайва, не актуальна, я дозволяю вийти і провітритись на вулиці. Але, на мою думку, ця тема, вона обіймає всі верстви населення, всі категорії, вікові в тому числі. Достатньо згадати то, те, що місяць тому ми були присутні з вами, ну більшість із нас були присутні на двох похоронах протягом тижня. дев'яностовосьмирічний старець і п'ятнадцятирічний юнак. Тобто люди абсолютно різного віку, але переступили оцю межу, яку ми називаємо смертю. Чому ця тема актуальна? Тому що смерть неминуча. Взагалі, кожна розумна людина, людина, яка міркує, вона має усвідомлювати три речі. По-перше, це реальність смерті. Це те, що смерть прийде до кожного. Як сказав один проповідник, говорить, статистика смерті вражаюча. Із ста відсотків помирають всі сто. Це реальність смерті. Друзі, я впевнений, що через сто років, навіть самий наймолодший із нас, ну нехай через сто п'ятнадцять, наймолодший із присутніх тут, уже переступить поріг смерті. А це значить, що тема підготовка до смерті, вона надзвичайно актуальна для нас. Тобто смерть реальна. По-друге, ми маємо усвідомлювати несподіваність смерті. Так, ми знаємо, що є випадки, коли людина розуміє, готується, вона захворіла, і ця хвороба веде її до смерті, це незбіжно, людина це розуміє, але нерідко зустрічається і зворотнє. Людина живе, людина насолоджується життям, і смерть приходить до неї зовсім несподівано, або до когось із її рідних і близьких. І ніхто не знає, як і коли він переступить цю межу. Тому, друзі, ми маємо пам'ятати, що смерть, вона може бути несподіваною. І третій пункт.
Навіть для людей, які називають себе атеїстами, все-таки варто задуматися над тим, що імовірність загробного життя все-таки існує. А відповідно відповідальності перед Богом. Чому? Тому що по сьогоднішній день жоден науковець чи філософ ще не зміг спростувати це твердження, що людина помирає, а потім суд. Ніхто не зміг довести зворотнього. Коли люди кажуть, що ніхто звідти не вертався, і цим виправдують своє невірство, брати і сестри, цим не невірство треба виправдувати. А навпаки наповнюватися розумінням того, що якщо звідти ніхто не вернувся, то ніхто ще не спростував того, що Бога немає і суду не буде. Ніхто не довів цього. І тому кожна людина має замислитися, а якщо є Бог, існує загробне життя і буде суд. Враховуючи цих три моменти, тобто реальність смерті, несподіваність смерті і імовірність загробного життя і відповідальності перед Богом, людина має готуватися до цієї відповідальної події. Один мій друг якось, ну, це, можливо, в ракурсі того, що ми звикли до якихось фраз у нашому вжитку і так далі. Один мій друг проповідував і каже: брати і сестри, всі ми колись помремо, і я, якщо дасть Бог доживу, теж помру. Ну, так він заговорився, ми звикли казати, якщо дасть Бог доживу. Але, брати і сестри, так говорить Біблія. Всім людям призначено померти один раз. Враховуючи другий і третій пункти, тобто несподіваність смерті і імовірність загробного життя і відповідальності, я хотів би сьогодні говорити про те, що до смерті потрібно готуватися завчасно. Я пам'ятаю, колись Лавріненко Володимир Миколайович, хто його знав, він проповідував і навів таку ілюстрацію. Він каже, одного разу один шофер підвозив мене попутним транспортом, і я почав говорити йому про Христа. Цей чоловік слухав мене із захопленням, ну його не можна було по-іншому слухати. Е, і потім каже, ви знаєте, ви так гарно розказали, скажіть, будь ласка, а скільки мені треба часу для того, щоб підготуватися, ну, для того, щоб покаятися? Е, він каже, достатньо п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, о, секунд, перепрошую. Він каже, чудово, в такому разі я обов'язково покаюся перед смертю.
Він, ну, а проповідник запитує нього: а скажіть, будь ласка, а коли ви збираєтесь помирати? Той задумався і сказав: не знаю. І брат сказав йому: ну, це добре бажання, але ви ж знаєте, як буває помирають шофера. Брати і сестри, тому несподіваність смерті, вона зумовлює нас сьогодні, і при тому кожного із нас, думати про підготовку. Отже, в чому полягає підготовка до смерті? Нещодавно мене одна похилого віку сестричка погукала і почала свою розмову з такої фрази: «Я скоро відійду». І тому, ну і потім у нас сталася розмова. Брати і сестри, в багатьох церквах, в свідомості багатьох віруючих людей, що підготовка до смерті полягає в тому, щоб вчасно покликати священника, сповідатися, причаститися. Ви теж так вважаєте? Я не вимагаю відповіді, але в практиці життя дуже часто подібне зустрічається. Під підготовкою або підготовністю померти ми маємо на увазі, що на момент переходу в вічність у мене має бути особливий піднесений настрій, особлива близькість стосунків із Богом. Е, моя совість має ні за що мене не, не судити. І взагалі я маю бути такий, що вже гріх ніякого дотику до мене не має. Але чи говорить Біблія про подібну практику? Про що говорить Біблія? Ми маємо на увазі наш особливий настрій і натхнення, але Біблія говорить дещо про інші речі. Отже, перше, що пропонує Біблія, перший крок – це що зробити? Друзі, до речі, без цього першого кроку я назву його основним або головним. Ну, я нарахував чотири кроки підготовки до смерті, але без першого кроку решта три не мають жодного сенсу і значення. Головний крок – це увірувати в Ісуса Христа. Взагалі, друзі, кожна людина по своїй суті є абсолютно безпомічною стосовно смерті. Жодна людина не може не тільки здолати смерть, а навіть підготуватися гідно її зустріти. Тому що смерть – це той ворог, проти якого будь-яка людина безсила, і людство в цілому безсиле. І тому проблему смерті вирішує не людина. Проблема смерті вирішена раз і назавжди Ісусом Христом.
І тому увірувати в нього – це єдиний вірний крок. Це єдина можливість підготуватися до смерті. Увірувати – це прийняти Ісуса Христа Господом. Коли я говорю про віру, я говорю не про визнання тільки розумом факту Його смерті і воскресіння. Я говорю про активну віру. Віру, яка будує стосунки з Богом. Віру, яка наближає людину до Бога. Віру, яка спонукає любити Бога. Я сьогодні прочитав е, дуже цікаву замітку про Дуайта Муді. Це був великий проповідник дев'ятнадцятого століття. Е, під час його останньої проповіді присутніми було близько п'ятнадцяти тисяч чоловік на цій проповіді. Сотні з них в той день віддали свої серця Христу, увірували в нього. Так от дуже цікаво, незадовго до своєї смерті Дуайт Муді сказав таку фразу. Якщо ви одного разу прочитаєте на газетних сторінках, що помер Дуайт Муді, не вірте цьому. Тому що в той час я буду живіший від усіх живих. Я просто на одну сходинку піднімуся вище. Брати і сестри, мені ця фраза дуже сподобалася. Тільки та людина, яка увірувала в Ісуса Христа, вона позбавляється страху смерті. Не явище, не страху явища смерті або факту смерті, а страху перед майбутнім, а що потім? Страху перед гнівом Божим. І тому, брати і сестри, наша готовність до смерті забезпечена Ісусом Христом. Хто не прийняв Його, ви можете призивати священників і проповідників, сповідуватися і причащатися. Але якщо ви не прийняли Ісуса Христа, ви не готові померти. Другий крок. Ну, можна наводити зараз, до речі, безліч текстів Писання, які говорять, що смерть переможена Ісусом Христом і так далі. Я не буду цього робити. Я думаю, що ті, хто читають Біблію, знають і приймають цю істину. В Ісусі Христі вирішена наша проблема, проблема смерті. Другий крок, який варто зробити, готуючись до смерті, це помиритися зі своїми ближніми, якщо ми не в мирі. Нещодавно брат Андрій проповідував про це, і я цю істину також хотів би підкреслити. Біблія говорить про це.
Старайтеся мати мир зі, зі всіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Е, інші тексти Писання, Євангелія від Матвія, шостий розділ каже: «Бо коли ви не простите своїм ближнім, то і Отець ваш Небесний не простить вам». Інші тексти Писання кажуть про те, що мирися з суперником твоїм, доки ти зустрічаєшся з ним. Чому? Щоб він не віддав тебе судді. Друзі, ці тексти та інші говорять про те, що дуже важливо нам завчасно помиритися зі своїми ближніми, шукати мир. Е, особливо враховуючи другий пункт, той, що я говорив, стосовно несподіваності смерті, шукати миру потрібно не завтра і не за п'ятнадцять хвилин до смерті, а його потрібно шукати сьогодні. Саме сьогодні я маю попросити пробачення у тих, з ким у мене немає миру, кого я, можливо, образив, принизив, комусь завдав шкоду. Тому що завтрашній день не в моїй владі. Саме сьогодні я маю простити і відпустити всі образи зі свого серця, якщо проти когось я щось маю. Тому що оці образи, оце відсутність мати мир, шукати миру, це та перешкода, яка стає перешкодою навіть людям, які, можливо, зробили перший крок і увірували в Ісуса Христа, але не побажали примиритися з ближніми, не побажали простити своїх ближніх або попросити пробачення, це може стати перешкодою. Це те, про що говорив Христос. Коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо хтось на когось має образу. Мені згадується, я працював колись у лікарні в реанімації, ось буквально друга чи третя зміна, коли я влаштувався туди. Е, я прийшов на зміну і кажуть, у нас віруючий чоловік лежить. Поступив після операції. Мені стало цікаво, думаю, що за віруючий чоловік. І під час, коли я був там біля нього, робив якісь процедури, я трошечки дізнався, трошечки розпитав. Православний дідусь, у нього образки лежали під подушкою, все. Але суть в чому? Пізно увечері йому раптом стає погано. У нього відкривається внутрішня кровотеча. І ми намагаємося цю кровотечу спинити, нічого не вдається, він втрачає багато крові, і поступово-поступово його сили слабнуть, викликають уже лікарів, усіх піднімають на ноги, викликають родичів, тому що стає зрозумілим, що він відходить. І ось, друзі, я пам'ятаю, на декілька хвилин я залишився з ним сам на сам.
І почав говорити йому про Христа, йому вже було важко щось говорити, він міг тільки е, так е, шепотом говорити, тихенько дуже. Я почав говорити йому про Христа, про жертву Христа, про те, що необхідно примиритися з Ним. Він запитує, скажіть, а в мене вільна права рука? Я кажу, а на що вам права рука? Він каже, перехреститися. Я кажу, та ви так моліться, бо руки були під крапельницями у нього. Я кажу, ви думками до Бога покличте. Він заплющив очі. Його губи почали шептати слова, я зрозумів, що він молиться. І от, друзі, в цей момент до нього пускають його дружину. Коли він побачив свою дружину, він сказав два слова. Прости мене. І відійшов. Брати і сестри, я зрозумів, що людині Бог дав покаяння. І в цей останній момент свого життя він зрозумів, що йому потрібно не тільки у Бога попросити пробачення, попросити пробачення у людини, яка жила поруч і, ймовірно, десь, ну, були якісь труднощі. Е, вважаючи на те, що сьогодні ми з вами ще живі і поруч із нами знаходяться наші ближні, ми маємо сьогодні перевірити свої стосунки один із одним. Друзі, третій крок, який необхідно зробити, Біблія говорить про те, що поки є час, будемо робити добро всім, а найбільше своїм по вірі. Я сьогодні хотів би сказати для кожного, хто бажає підготуватися до смерті, робіть добро. Робіть добро всім. Робіть добро своїм по вірі. Чому? Саме для цього ми створені у Христі Ісусі. Хто прийняв Ісуса Христа, той не повинен мислити інакше. Ми маємо бути добрими людьми. Ми маємо бачити нужду і спішити допомогти. Ми маємо чинити добро. Ісус Христос в одній із притч принцип один відкрив. Він каже, набувайте собі друзів чим? Багатством неправедним. Для чого? Щоб тоді, коли ви збіднієте, вони прийняли вас куди? У вічній оселі. Брати і сестри, мається на увазі тими земними можливостями, якими ви володієте, те, чим вас наділив Бог під час земного життя, ваші кошти, ваше здоров'я, ваші, можливо, зв'язки чи здібності до чогось, все те, що ви маєте, набувайте собі друзів, служіть ближнім, і вони вас зустрінуть у небесних оселях.
Е, пам'ятаєте, яскравий приклад цього – жінка, яка коли померла, і Петро прийшов на похорон. І що він побачив на цьому похороні? Тавіфу. Безліч вдів, безліч бідних, знедолених людей, які стояли і що робили? І в руках показували або на собі показували одяг, який шила їм Тавіфа. І Петро настільки зворушений був подібним свідченням, що він помолився Богу, і Бог воскресив Тавіфу, повернув. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, я, каже, хотів би вже померти і бути там з Христом, але залишатися в тілі потрібніше. Для кого? Для вас. Сьогодні моє життя, воно потрібне в тілі комусь чи не потрібне? Я роблю комусь добро чи не роблю? Друзі, і останній пункт, четвертий. Говорити іншим про Христа, проповідувати Євангеліє. Е, в посланні євреїв сказано тринадцять сім. Згадуйте наставників ваших, які що робили? Проповідували вам Євангеліє. І дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте віру їхню. Брати і сестри, проповідь Євангелія, свідчення про Христа – це те, що ми маємо робити також. Взагалі, останні два пункти – це чинити добро всім і проповідувати Євангеліє, вони мають подвійне значення в підготовці до смерті. Перше. Примножується нагорода на небесах. Господь обіцяє дати нагороду. І Біблія каже так, що кожен отримає згідно з тим, що робив, живучи в тілі. Добре чи зле. Ми коли читаємо Євангелію від Матвія про останній суд, Христос каже. І Він каже, я розділю людей, як козлів і овець. Пам'ятаєте, за що буде нагорода? За те, що ви зробили одному із менших цих братів моїх. Подав кружку води, чи, можливо, відвідав у лікарню, чи, можливо, сказав добре слово і так далі. А друга сторона проповіді і е, доброчинства – це добра згадка в серцях тих людей, які прийдуть до нас на похорон. Це добра згадка в серцях тих людей, які будуть жити після нас. Подібно як до Тавіфи, вони прийшли, вони плакали, вони не могли заспокоїтися. Чому? Тому що кожен із них був свідком того добра, яке зробила Тавіфа. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні мені хотілося б закликати всіх нас готуватися до смерті. Не відкладати це на потім, а саме вірити в Ісуса Христа, перебуваючи з Ним у спілкуванні.
Шукати миру з усіма людьми, чинити добро і проповідувати Євангеліє. Цих чотири кроки легко запам'ятати, і важливо, щоб ми їх втілювали в своєму житті. Закінчити проповідь я хочу одним віршем, який зазвичай я розказую на похоронах, але сьогодні у нас, слава Богу, не похорон. Але хай Бог допоможе, щоб кожен із нас міг замислитися і готуватися до цієї важливої події, яка обов'язково станеться у житті кожного із нас. Стоять всі люди в черзі на той світ. Щодня заходить хтось у двері смерті. Один встигає скласти заповіт, а інший не готується померти. І щосекунди черга йде вперед. Війна, хвороби, старість, гріх, злочинність. І ні для кого, мабуть, не секрет, зі смертю зустріч буде неодмінно. Багатий, бідний, молодий, старий, освічений, безграмотний, невдаха, і навіть кожне із дітей малих повинне буде вмерти бідолашне. У черзі тій по-різному стоять. Хтось рветься до висот людської слави, той дім будує, інший садить сад, а дехто зводить лиш кінці з кінцями. Біда ж не в тому, що помремо всі, по нас постануть інші покоління, а в тому, що чекає в майбутті, бо ж людські душі не зазнають тління. Усіх чекає вічний Божий суд. Він вірний, справедливий, непідкупний, і ким би ти у черзі тут не був, там виявишся грішником підсудним. А вирок пише кожен сам собі. Тепер, коли стоїть в загальній черзі. І пізно буде щось змінить тоді, коли зачиняться за нами двері смерті. Змінити вирок можна теж лиш тут, відкривши серце і думки для Бога. А Він покаже в небеса маршрут. Христос життя і правда, і дорога. Він сильний, щоб простити всякий гріх і виправдати грішника по вірі. Він все зробив, щоб ти спастися міг. Не запізнись, прийми мерщій спасіння. Амінь.